Отже, на міжвідомчій нараді прийнято рішення створити при Національній комісії України з питань захисту суспільної моралі колегію з морально-етичних питань дитячої та юнацької кіноіндустрії із участю представників міністерств, відомств України відповідних, Мінкультури, Міносвіти, Спілки кінематографістів, Держкіно, Асоціації міст України, Українського агентства з авторських і суміжних прав. Друге. Прийнято рішення започаткувати із наступного року всеукраїнський конкурс на кращий сценарій дитячого та юнацького фільму. Третє. Передбачено запровадити у усіх регіонах України соціальний медіапроект для дошкільних закладів. Його робоча назва «Театр дошкільника». Було презентовано вже відеофільм, у якому йшлося про роботу цього театру дошкільника в Донецькій області. Четверте. Прийнято рішення звернутися до Кабінету міністрів щодо підтримки запровадження цього медіапроекту у дошкільних закладах України. П'яте. Звернення до голів обласних держадміністрацій та голів обласних рад, Асоціації міст України, Асоціації сільських і селищних рад України щодо підтримки цього проекту. Прийнято рішення надіслати звернення, з яким виступили відомі кіномитці України, кінорежисери Муратов, Іллінський, народна артистка України Галина Яблонська, професор Інституту імені Карпенка-Карого, пробачте, Київського національного університету імені Карпенка-Карого Слободян Микола Іванович. Звернення щодо недопустимості фінансування за державні кошти фільмів, у яких пропагується неповага до українців і до інших представників інших національностей, нівелюються досягнення української національної культури і взагалі аморальна продукція. Такі фільми, на жаль, появилися у прокаті, і кіномитці з цим виступили. Прийнято рішення створити сайт «Добрі вчинки», який буде працювати як підсайт, можливо так, у Національній експертній комісії України з питань захисту суспільної моралі. Підтримку його роботі буде надавати громадська організація «Фонд Вадима Пісарєва» та Національний академічний театр оперети. Київський театр оперети. Прийнято рішення звернутися до батьків, тобто до матерів і батьків, врахувати особливості сучасної ситуації і більше дбати про те, щоб діти ходили до театру. Ну і ясна річ, що якщо ми у всіх школах або в багатьох школах плануємо відкрити шкільні театри, тобто театр приїде в школу за допомогою інтернет-можливостей, у вигляді кіно чи у вигляді постановок, то, очевидно, звернутися до батьків з цього приводу. І прийнято рішення також останнє видати матеріали того, що відбулося. Ми свідомо не запрошували журналістів, не думали, що 3 години часу розмови, хоч і важливою дуже, це такий спресований інформаційний ресурс вас, що це можливо. Вирішили, що на цьому брифінгу ми можемо вам коротко про все розповісти. Тому я, здається, всі рішення наші озвучив. Я би запросив Вадима Яковича Пісарєва теж коротко, як ініціатора цього проекту, висловитись. Дякую.